Друзі, всіх вітаю. Нас дивує, що зараз виробляють Сполучені Штати Америки. Нас дивують заяви Російської Федерації, як завжди. Але для того, щоб зрозуміти, що в основі цих всіх процесів, нам треба просто зрозуміти, що це вже ж було. Було коли? У буквально 1905 році, коли Штати почали бути країною, яка вирішила розв'язати чужу війну. І чому, і як. А потім ще, довівши обидві країни, по суті, до банкрутства, отримав президент Штатів Нобелівську премію миру. Друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров, і зараз ми з вами розберемо дуже цікавий момент, де ми з вами привідкриємо багато ментальних зрізів як Росії, яка сьогодні наслідує ті самі позиції, так і Сполучених Штатів Америки. Дякую перед тим всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі, поширює відео, хто допомагає фінансово. Друзі, не забувайте, що моя дружина відкрила перший історичний інтернет-магазин, де ви зможете купити, придбати дуже багато прикольних речей, пов'язаних з нашою історією реальною. Це перші історичні принти на речах. Отже, давайте з вами тепер трошечки згадаємо. Всі ми звикли згадувати про те, що Росія програла російсько-японську війну, в результаті якої величезне повстання утворилося, яке отримало назву Першої російської революції, і в результаті цієї першої буде і друга російська революція. Проте, хто ж закінчив цю війну? Тому що в цій війні, виявляється, ніхто не програв, як і ніхто і не виграв офіційно. Ха, цікава, да, позиція? І знаєте, хто цю війну розрулював? Теодор Рузвельт, президент Сполучених Штатів Америки. Якщо ви пам'ятаєте, у них є такий персонаж, ведмежатко Тедді. Так от, на честь Теодора Рузвельта і назвали цього ведмежатка Тедді. Трошечки історії тепер. 9 лютого 1904 року Японія напала на російські території. Але це була відповідь на гібридні, власне, атаки Росії. Микола II, той, який зрікся влади, якого не розстрілювали, той, який зрікся влади, Микола II на початку свого правління сказав, що його основною діяльністю це буде рух на схід. Ну, звісно ж, ти ж не будеш рухатися проти серйозних могутніх держав, бо сикло. А от на схід, да, проти японського флоту, який є піратським, по суті, ну можна. Китайці, які не можуть себе захистити, корейці, там можна. Вся ця сиклива російська влада була завжди саме такою. Випереджає гібридну війну Росії проти Японії, а Росія начебто там почала загравати, Порт-Артур, знаєте, Цусима Порт-Артур. Порт-Артур, я думаю, що багато хто читав це оповідання, так от, в чому там найбільший прикол? Ну, російські війська зайшли, кажуть китайцям, китайська фортеця. Ми орендуємо вас це. Ну, знаєте, приблизно як Гіркін зайшов Стрілков, тоді каже, тут тепер буде Росія. Так от, Японці зрозуміли, що росіяни накопичують війська, і зробили удар першими. Так, 9 лютого 1904 року почалася війна. А закінчилась вона 5 вересня 1905 року, а ратифікований був договір 14 жовтня 1905 року. І от тепер основне, друзі, так, щоб ми зрозуміли, на чиєму боці зараз Штати і поведінку Росії, поведінку Японії. Ми тут теж бачимо, що Штати хочуть розвести війну між двома країнами. Тепер основне. Втрати Росії, імперії, 135 тисяч вбитими і пораненими. Поранених вважайте теж вбитими, бо ну, медицина їхня, ви ж знаєте. При тому 170 тисяч безвісті зниклих. Та? Це теж вважайте тих, хто просто потонув в тому морі. Японія втратила 108 тисяч вбитих і поранених. Окрім того, третина економіки Росії була залучена за рахунок позик через те, що, власне, війну вони не могли економічно витягнути. Японія чверть залучила. Тепер, друзі, що у нас таке наступне? Це те, що в цій війні росіяни воювали 0,5% населення. Тут я хотів би сказати, що вони і цю війну зможуть, власне, визнати війною. Почнеться щось, за моїми міркуваннями, коли я їм казав, що у них ця цифра, яку ми рахуємо, там 800, 700 тисяч, 900 майбутня цифра втрат, вона перетне позначку 1,5 мільйони, що буде рівнозначно відсотку, бо це страшна для них цифра. Так от, росіяни воювали тоді піввідсотком свого населення, японці майже 2% свого населення. Одночасно, що тут слід сказати, що російські війська складались переважно з самих росіян. Мобілізовані звідти з цих от округів, з Сибірської, центральної і європейської частини, наші українці воювали там полтавці, харків'яни і одеситів взяли, але одесити прийшли вже на завершення війни. Проте всі воєначальники і кадри, видатні офіцери, які керували тоді, це були українці. Тут теж моменти різносторонні про таланти українців і про їхню інкорпорацію в імперію. Проте, чим закінчилася ця війна, друзі? А тим, що оці росіяни, вони видихлись дуже швидко. Там була битва при Мукдені і поразка, величезні жертви. Але Японія почала шукати вихід з війни, бо вона не могла проти такої глобальної економічної машини воювати. А росіяни підтягували, підтягували ще війська, логістика була, ну, зірвана, армія мала величезну корупцію. По суті, війська були голодранцями російські.
Проте проти цих голодранців але машини такі воювали, по суті, колишні пірати морські на морі. І японці на Цусімі розгромили флот російський, все-все-все. Ми це знаємо. Проте, що цікаво для нас. Японія розуміла, що вона не здатна вести війну проти такої великої держави економічно. Сполучені Штати Америки втрутились в цей процес. До цього вони воювали, виключно от, ну, брали участь у війнах згідно своєї доктрини Монро, це що все для американців в контексті американців, грубо кажучи. Так от, до цього американці воювали. І тут, ви знаєте, там вони кажуть про свою війну за громадянську війну, війну за незалежність. Вони воювали все 19 століття з навколишніми територіями. Навіть приєднавши до себе мексиканські території, Техас. І от тут Теодор Рузвельт втручається в ці перемовини. І він починає тиснути на японців. Каже, я на вашій стороні, тільки ви дивіться, ви, будь ласка, пробачте росіянам дуже багато моментів. Бо японці виставили цілий рахунок, що Росія має дати. І в Портсмуті, в Штатах, відбувається конференція, на якій зустрічаються російська і японська групи. Що кажуть росіяни? На цій конференції нема переможців і нема переможених. Це наша позиція. Вони від японців отримали так по голові. Але от такий момент дуже важливий, який важливий і зараз. Та? Вони ж в СВО граються, нема там ніяких тих, хто програв. Далі що? Далі росіяни готові віддати і віддали Південний Сахалін японцям. Чому? Тому що росіяни не хотіли платити гроші. Японці казали, нам треба контрибуції, грошові виплати за те, що програли. Росіяни виявилися такими, що вони були здатні, ну, ви пам'ятаєте, не п'яді руської землі, все це от всю дурню. Так от, росіяни віддали Південний Сахалін Японії, але не хотіли платити гроші. Це, до речі, дуже важливий момент для демонстрації того, що зараз вже до висновків приходимо по цій конференції. Того, що відбувається. Друзі, не забувайте, що треба підписатись на цей канал. І дякую всім, хто ставить вподобайки, поширює, коментує, хто підтримує фінансово, все в описі до цього відео. Не забувайте про магазин, теж в описі до цього відео він існує, згаданий. Так от, з чим закінчується? Росіяни віддають Південний Сахалін. Але кажуть, ми не будемо платити гроші. От розумієте, що от зараз те саме відбувається. Сполучені Штати Америки кажуть, ми захищаємо Японію. І Але тут виявляється, що у США були свої власні інтереси в Японії. Виявляється, Штати давали гроші японцям. Тобто США, по суті, ставши арбітром, насправді захищали свої баблоси. Це дуже прикметно, бо не пройде трошечки більше 10 років, і Сполучені Штати втрутяться в Першу світову війну, коли вони роздали свої борги, роздали величезну кількість допомоги Росії, Франції, Британії, а Німеччина все ж таки почала якимось чином закручувати гайки під час Першої світової війни, і Штати вступили в війну, щоб захистити своїх боржників, щоб ті віддали їм гроші. Тож, це таке. Друге. Ви знаєте, є момент такого, що можна подумати, що за поведінкою тодішньою Японія дуже сильно нагадує сьогоднішню Росію. В якому контексті? Ну, перше напало це не те. А те, що Японія тоді дуже просила у різних партнерів, щоб вони заключили мирний договір з Росією. Розумієте? Японія просила це, тому що вона не могла далі нормально воювати, бо економіка падала. І от якраз вони звернулися до Штатів, бо перед цим було теж звернення вже на 4, 5, 6 місяць війни, між іншим. І це було звернення японців, щоб американці допомогли. Американці допомогли японцям, але допомогли тільки через те, що мали свої фінансові інтереси в Японії і мали свої інтереси на тому регіоні. І, між іншим, тоді ж Теодор Рузвельт, американський президент, допомігши в цій конференції, створивши не переможців, не тих, хто програв на війні, він отримує через рік Нобелівську премію миру. Насправді, створивши ще один прецедент, який потім проросте в подальші війни. Друзі, історія циклічна, і нам треба просто зрозуміти з вами, що все, що ми сьогодні з вами проходимо, воно мало попередні такі самі, ну, скажімо, оберти історичні. Тому що ментальність і поведінкові рефлекси в країнах, як в колективному баченні, в колективній свідомості, нікуди не зникає. Друзі, дякую всім, хто був з цим відео. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте, заходьте в магазин. Хто хоче допомогти фінансово, все в описі до цього відео, як і адреса першого історичного інтернет-магазина. До зустрічі, друзі!